Як правильно підготувати собаку до прогулянки? Чому процес підготовки такий важливий? Тому що якщо собака не буде спокійною перед виходом, то і на прогулянці вона теж спокійною не буде. Отже, поїхали! По-перше, не треба радісно оголошувати собаці гуляти. Достатньо спокійно одягнутися, зібрати все потрібне, водичку, пакетики для прибирання за собакою, іграшку та інше. По-друге, якщо собака не носить вдома нашийник, тоді візьміть його в руки і не одягайте на собаку, поки вона не заспокоїться. Те ж саме зробіть і з повідцем. Це може бути не швидко, але так буде не завжди. Якщо собака починає нервувати, стрибати та бігати, коли бачить, що ви збираєтеся, тоді слід починати підготовку з нашийника та повідця, а вже потім збирайтеся самі. Так, не дуже комфортно, коли ви одягаєтеся, а собаку треба коригувати на повідці. Але так ви зможете навчити її бути спокійною ще до прогулянки. Тільки не треба давати команди та кричати, це не заспокоїть улюбленця. Чим менше ви говорите з неспокійною собакою, тим краще.